Ну, а ми продовжуємо наш телемарафон, і з нами на зв'язку наша наступна гостя – це співачка MERIT. Я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю.
Дуже раді вас бачити. Вітаємо з новою піснею «Мала танцюй». Чули, насолоджувалися. Пісня чудова. Будемо дізнаватися сьогодні про неї все. І, що дуже-дуже класно, це ваша ж перша авторська пісня. Вітаємо вас з цим. Розкажіть, будь ласка, чому таку тему обрали для своєї першої авторської пісні?
По-перше, щиро дякую за теплі слова. А, чому тему таку обрала, чесно, не знаю. <laughs> Тому що в мене всі пісні, вони пишуться в абсолютному потоці, і слова, і музика, воно мені приходить абсолютно неконтрольовано. Якось так написалась ця пісня, і, якщо чесно, я взагалі не планувала її випускати. Тому що е, вона, всі попередні пісні, які в мене були, вони були більше про щасливе кохання, про натхненне, про таке. А тут е, пісня навпаки про розлучення, про складні стосунки, з яких виходить жінка. От. І я чомусь думала, що ця пісня трохи, вона не в моєму форматі, не в моєму стилі. От, але коли я виклала шматочок в мережу, просто мені дуже багато людей написали, яка класна пісня. Тоді ще не було аранжування, був мотив. От, і мені реально почали люди писати, що нам треба, треба цю пісню, треба випускати терміново. І от, знаєте, як кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш, <laughs> як то кажуть. От, і я реально до останнього думала, що ця пісня, вона, ну, буде заспівана, можливо, але не мною. І тут такий був попит і такий запит, стільки прохань людей, і я зрозуміла, що якщо ця пісня, вона до мене прийшла, якщо вона е, отак от мені побачилася, і так багато людей хоче її почути, то значить треба робити. І ми зробили е, пісню «Мала танцюй», так вона з'явилась на світ. Е, І вже сьогодні я можу сказати, що для мене це особисто був такий максимальний вихід з зони комфорту, максимальний експеримент над собою, тому що образ кліпу мені абсолютно не властивий, а пісня теж вона така геть інша порівняно з іншими піснями в моїй творчості. Але е, я рахую, що це дуже класний крок, крок для зросту, крок для розширення власних можливостей. А, так, тому я радію, що я його випустила. І а, ще й більш відповідальна це була ця пісня, тому що це моя. Е, вона написана і, ну, і слова, і музика, і спродюсована музично мною. Тобто абсолютно це моя робота, і, звичайно, я дуже сильно переживала, як загалом це буде сприйнято, але на сьогоднішній день, вже озираючись на прем'єру, я можу сказати, що це найуспішніша поки пісня за всією моєї кар'єри.
Ого, ну це дуже круто, особливо коли ще й авторська пісня стає відразу найуспішнішою. Ну це вдвічі, втричі, взагалі супер приємно. А скажіть, будь ласка, а у цій пісні оця вся тема розчарування, прощання, повернення до себе – це щось особисте таке, що ви пережили, можливо, не так давно, тому що ну, відчувається оця нотка. Чи це такий образ колективний, зібраний, просто, просто зібраний образ, яким ви поділилися?
Я не можу сказати, що це нещодавно мною пережитий досвід, але я думаю, що в житті кожної дівчини, жінки є такий досвід, і, на жаль, він стається, але завдяки таким стосункам ми починаємо розуміти собі ціну, починаємо розуміти, які стосунки ми хочемо, як хочемо, щоб до нас відносилися. І так, звичайно, колись в мене також були такі стосунки важкі, травмуючі, але завдяки ним я, я все одно їм вдячна, тому що я зрозуміла, як я не хочу. <laughs> От, і власне, так, і власне, видно, з цих, з тих переживань, так, народилася ця пісня, ці слова, і я думаю, що вони близькі багатьом жінкам, тому що, на жаль, не з першого разу ми завжди зустрічаємо того одного, того самого нашого принца, <laughs> от, з яким потім підемо по життю.
На жаль, так, але добре, що зустрічаємо. Для цього, ну, вся, в житті буває всяке.
Так, сто відсотків.
А знаєте, ця пісня ще ж і про свободу, таку от свободу, яка з'являється, яка потім завжди буде з тобою всередині, просто по життю. Скажіть, будь ласка, а для вас особисто, що означає бути вільною?
Для мене бути вільною – це е, мати опору поруч в якості людини, яка є твоїм партнером, другом, але який приймає все, всі твої прояви, всі твої рішення і підтримує твої прагнення. Для мене це свобода. І я бажаю такої свободи кожній, кожній, е, хто буде слухати мою пісню, або буде слухати це інтерв'ю, або хто не буде. <laughs> І всім я, я все одно кожній бажаю, тому що це дуже-дуже класно, коли в тебе є поруч е, така людина.
А скажіть, будь ласка, а фідбек ви отримували по цій пісні лише від жінок та дівчат чи від чоловіків також?
А, Я бачу, що в мене багато слухачів чоловіків, і вони реально прям слухають цю пісню, вона є затребуваною. Але, звичайно, жінки, вони такі більш емоційніші, їм простіше поділитися своїми враженнями та емоціями. Тому коментарів від чоловіків, на жаль, <laughs> якось не було. Але я це бачу у вигляді прослуховувань.
А над чимось, можливо, ще зараз працюєте? Чого чекати, можливо, вже незабаром, якщо, можливо, ви відкриєте якісь таємниці нам, сенсації, прем'єри?
Звичайно, звичайно, обов'язково улюбленому телеканалу відкрию таємниці. Е, так, працює зараз же ми працюємо, е, скоро готуємося до запису над е, новою піснею, яка буде називатися «Смак кохання». Е, це така пісня, вона про кохання з першого погляду. Е, про таку, можливо, десь історію Попелюшки, але вона така дуже тепла, дуже атмосферна має бути. Ем, я полюбила цю пісню і, е, так само я інколи тестую, викладаю шматочки, і ця пісня, вона так само полюбилася вже, е, моїй аудиторії. Е, тому з захопленням над нею працюємо і сподіваюся, найближчим часом, е, зможемо так само, я зможу поділитися і розділити, е, цю радість зі слухачами. І от, власне, зараз також, е, пишу пісню. Якось, от, знаєте, буває так, що пісня пишеться буквально за п'ятнадцять хвилин. Від початку до кінця вона написана, от вона, не знаю, так пішла. А буває, пісні, е, пишуться важко. І от в мене зараз якраз пісня, е, вона пишеться надскладно. Е, це пісня про кохання, вона також, е, про взаємне кохання, але кохання людей, які фізично не можуть бути разом в силу якихось причин.
Ого.
Е, ну, в нашому випадку це війна, е, і багато сімей, вони просто змушені жити в цих, е, реаліях. І в мене ця пісня, мені прийшов одразу приспів, якось, е, дуже легко, і все, я його лишила. Лишила, лежала, лежав цей приспів десь три тижні, потім прийшла перша частина куплету, зараз вже прийшла друга, але все одно от я пере-, ну, його пишу, вже наридалась просто, я не можу, сижу <laughs> і плачу, і воно мені якось іде, і, і то йде, то не йде, то переписую. Але пісня має бути максимально потужна. Ем, я не знаю, коли вона вийде, але мені хочеться поділитися, що е, вона є, і я, я знаю, що вона точно вийде, м, але, видно, треба час. Е, от я навіть зараз вам розказую, в мене йдуть мурашки, тому що, е, складна тема і по відчуттях, і, ну, взагалі вона реально, м, дуже складна на сьогоднішній час. Ем, але я дуже хочу, щоб вона вийшла, і тому я запускаю, е, ці думки і слова в космос, щоб вона на- дописалась в якнайкращому вигляді і нарешті була почута слухачами.
Ми доєднуємося до цих запусків, тому що ми будемо чекати, коли ви до нас доєднаєтеся з прем'єрою.
Так.
І, а мені, коли ви розповідали, як ви через себе все це пропускаєте, всі ці емоції, захотілося у вас запитати, а як ви потім себе наповнюєте, надихаєтесь? Можливо, це чиясь підтримка, можливо, ви якісь інші якісь методи, способи перезавантаження використовуєте. Тому що я ж також розумію, що постійно віддавати емоцію неможливо, її ж треба і собі якось звідки збрати. От звідки ви її берете?
Для мене е, просто неймовірним ем, джерелом емоцій, моїх наповнення ем, йде музика. Я не знаю чому, от я просто сідаю за фортепіано, я починаю грати, і коли в мене виходить, я, я відчуваю і чую, що це гарно, я просто імпровізую, і воно також са-, так само лється. У мене це натхнення, воно просто приходить, не звідки, не знаю. І мені хочеться, хочеться це все вис-, е, е, виливати в вірші, але видно це тому, що я завжди мріяла дуже писати пісні. І писати пісні я почала десь, е, десь в середньому, певно, місяців дев'ять тому, е, при тому, що я взагалі не вміла грати на фортепіано, я навчилась з нуля в свої двадцять дев'ять років. Е, я просто дуже сильно мріяла. Я мріяла, ем, і грати, і писати пісні, і я не знала взагалі, як це робиться. Але просто, видно, прийшов час, що в мене накопичився цей внутрішній ресурс, коли мені є що сказати вже, і є про що заспівати. Тому що мені раніше здавалося, що так про все вже всі пісні написані, про що можна співати? Вже про це заспівали, про це заспівали, про що можна нас-, написати пісню? І коли я в собі просто розкрила те, що, е, знаходилось всередині, я зрозуміла, що так багато несказаного, так багато ще не оспівано, і так багато є слів, які можна пропустити через музику і через серце, що, ем, певно, до сих пір мене ще тримає е, оця моя мрія і це моє бажання щось привносити в цей світ прекрасне, надихаюче або підтримуюче. Е, видно, е, так треба.
Так, стовідсотково так треба, звичайно. І те, що ви даєте цю емоцію справжню, це ще плюс сто к цій потребі, тому що це необхідно мати, це необхідно відчувати. А знаєте, я також ще от подумала, у вас вийшла пісня про прощання, про свободу, таке повернення до себе. Потім буде пісня про смак кохання, зустріч любові. Потім пісня буде, де, де якісь оці неможливість бути разом. Це ж вимальовується якась історія життя, якогось такого кохання, якої, якихось людей, які стільки всього переживають. Це ж цілий альбом можна зробити, дуже класно.
Напевно.
Це у вас так заплановано, чи воно просто так вийшло?
Просто так вийшло, чесно. І в мене лежить ще одна пісня, на яку вже теж, ну, вона просто вже майже рік лежить, е, і, е, ем, вона, е, слова, вірші, музика, воно написано, але форму якусь, от я не знаю, вона от дуже складно мені, тому що роблять, мені не подобається, як звучить, перероблюють, потім знов, і зараз знову ми її будемо перероблювати, а і вона буде називатись «Суперсила», е, ця пісня. І, е, там основний меседж в тому, що ми всі супергерої, тому що ми маємо суперсилу кохати і дарувати це кохання іншим людям. Е, і це кохання в момент, е, ну, ми можемо ж, е, не тільки найб-, найближчим, так, ми можемо просто з увагою поставитися, з теплом до абсолютно чужої нам людини, і, можливо, в якийсь момент це спасе її життя, або, можливо, це її підтримає і допоможе рухатися вперед. І от, е, так, це теж основний меседж пісні. Я теж планую її випустити до кінця року, і мені так багато планів, бачите, е, і так багато <laughs> мені ще хочеться сказати. Так, певно, що вимальовується якась картина, ем, не знаю, ем, мож-, мені здається, що це просто накопичений якийсь досвід, е, багатьох, е, багатьох, багатьох історій, багатьох людей. Е, і я по собі такий дуже емпат. А, я це близько досить відчуваю і переживаю, і, певно, виливаю це все в пісні. Певно, так.
Я, я не знаю, по-, добре це чи погано, що ви все це переживаєте, але ми вам так вдячні, що все це виливається в пісні потім, <laughs> що ми потім отримуємо класну, приємну, романтичну музику, музику, яка дає нам цю віру в справжнє кохання і в те, що все буде добре. Це дуже всім нам треба. Я дуже дякую, що ви до нас доєдналися. Зараз ми з глядачами будемо слухати вашу пісню, ну а ми будемо чекати вас з новими прем'єрами. Мінімум три пісні, про які я вже чула, я буду на них чекати. Дуже вам дякую.
Дякую вам щиро, дякую за запрошення і дякую за чудову можливість розказати про свою творчість і свої пісні.
Дуже вам дякую. Шановні глядачі, у нас у гостях була співачка MERIT.